Житомир, привіт! Продаємо дачу Барашівка. Показую. Дача, два поверхи, дев'яносто п'ять квадратних метрів. Є гараж, є підвал. Три земельних ділянки по чотири з половиною сотки. По факту загальна площа всієї території двадцять чотири сотки землі. Є господарська будівля, ось така у нас дача. Город оброблений, сусіди тільки з однієї сторони, з трьох сторін дорога, є криниця, гарний садок. Дача всередині поштукатурена, зроблена стяжка, другий поверх без внутрішніх робіт, двісті двадцять вольт, котел на твердому паливі, другий поверх без внутрішніх робіт, залізобетонне перекриття. На земельні ділянки та будинок є всі документи. Все готове до продажу. Ціна тридцять одна тисяча. Телефонуйте. Телефон в шапці профілю.